Вітаю, вітаю вас на каналі Людмили Хомутовської. І сьогодні для дів, для наших розпрекрасних дів, домовитих, вічливих, стриманих, балакучих і взагалі найкращих дів ми починаємо саме зараз працю. Розклад, які ж енергії, головні енергії чекають на дів саме в листопаді місяці. Енергії для дів, що вас очікує? А очікує вас сім пентаклів. Це, знаєте, момент, коли ви якимось чином зараз відпрацювали, і вам, вам потрібно дождатися е, саме урожаю. І тема того, що все-таки якийсь один, ви зараз тільки отримуєте щось один процент від того, що ви зробили. І е, енергія чекання, да? Я очікую, так, я бачу результат. Так, це ще мало, але це те, що відбудеться зі мною. Так що оцей момент очікування е, саме зараз з вами. І ще енергію, будь ласка, для наших прекрасних дів. І ми бачимо двійку, двійку мечів. Двійка мечів говорить про те, що, знаєте, не дивлячись на те, що у вас, можливо, все нормально, ви знаходитесь в якомусь такому стані, коли вам здається, що світ вас не бачить, це про те, що в світі проходять якісь різного роду стани. І ці стани зараз у вас проявляються як конфлікт світу. Наприклад, ви кардинально змінилися, але ви весь час тримаєтесь за те, що було. І думками ви не готові до цих змін, але зміни стукають вам в двері. Говорять, ти де? Зміни відбуваються. І таким чином у вас можуть з'являтися різного роду люди, які мають плани на вас в цьому просторі, і вони вас будуть дьоргати. І це якби енергія подвійки мечів, саме енергія виходу з тупіка, виходу із свого е, того періоду, коли ви могли закриватися. Зараз світ вас буде бачити. Слідуча енергія саме для наших прекрасних дів – це король жезлів. І король жезлів – це вам прийдеться включати ноги в руки і починати рухати. Це буде місяць, коли ви не будете точно сидіти. У вас буде без кінця, якщо ви згадаєте про нього, то вам буде таке, знаєте, як в голові, стільки вийшло подій, стільки всього відбулося, що офігеть просто, тому що я взагалі не міг подумати, що стільки подій може бути. Тому що я ж сказала, що у вас якийсь новий етап, і він уже почався. Ви зараз рухаєтесь. Хоча почнеться місяць, наскільки я розумію, так і ще лайтово. Це під кінець місяця вже у вас там, е, ви будете в такій безкінечному рухі, безкінечний движ в вашому житті. Е, далі ми йдемо.
Досвід місяця. Чому саме досвід я взяла як це? Тому що все проходить, а досвід залишається. Да? І саме досвід в цьому місяці для наших прекрасних дів. І це у нас імператор. Потрібно втримати баланс, потрібно втриматись, втримати свої кордони, захистити себе, збудувати якісь захисти, стратегії, знайти якихось людей суперважливих і з ним комунікувати. І саме як досвід знайти таку людину чи стати такою людиною, яка, на яку ви можете покласти, яка може вам допомогти по вирішуванню кучі проблем. І це, знаєте, якби у досвід, ви зрозумієте, що так, ви можете, ви той, хто може це все підняти. Ще як досвід місяця, і досвід місяця у нас іде саме рицарі, рицарь у нас жезлів, і рицар жезлів говорить про те, що крім того, що вам потрібна буде людина, вам потрібно навчитися, ну, напевно, правильно сказати, викручувати. Тому, чому саме так? Тому що рицар жезлів – це про дії, і тут сам про імператор як досвід, да, знайти подібну людину, а тут іще безкінечні оці дії. Вам прийдеться десь без кінця переїжджати, без кінця е, піднімати знайомства, без кінця включатися в цей процес, і це таки суперінтенсивний, хоча це було видно вже, так? І дайте ще один досвід для наших прекрасних дів, і досвід по королю, по рицарю жезлів. Тут, ой, тут у нас був рицар чаш, а тут рицар жезлів, я його вже розказала, як завжди вмію розказувати наперед, але це моя робота. По рицарю чаш це, знаєте, ще про комунікацію. Це буде в вашому житті дуже багато людей, з якими прийдеться спілкуватися і саме домовлятися. І саме досвід, да, ви зрозумієте, що ви можете говорити на різних рівнях з різними людьми, і ви зрозумієте, що насправді люди, вони однакові, на яких рівнях вони не, не бувають. Єдине, що, може, вони вміють трошки краще говорити. І це для вас буде якесь таке усвідомлення, що залишиться з вами. Головні завдання місяця, головні завдання для наших е, прекрасних дів. Головні завдання. Четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це почати чомусь вчитися. І четвірка жезлів – це, знаєте, це саме отримувати в когось підтримку чи знаходити людей, які зможуть вам дати якісь свідчення, інформацію, підтримати вас. При тому, якби завдання для вас важливо опиратися на покоління, на людей, які старші, які менші, які рівні вам, але це про якби завдання, це що кожна людина має якусь інформацію, яка вам важлива. І ви щось неправильно, у вас весь розклад, що ви не дуже правильно оцінювали раніше людей, а це що кожен несе мудрість. Так що прислухайтесь до цієї інформації, вона вам супер важлива. Іноді вам говорять, що покоритися волі саме у цих різних людей. Що ще там у нас іде як головне завдання? Шість мечів. Шість мечів – це про дорогу. Я наскільки розумію, що все-таки вас чекає якась дорога, можливо, в інші края, можливо, в інше місце, можливо, за кордон. І це вам прийдеться від'їжджати, вам е, прийдеться збиратися в дорогу. Е, і цікаво, що ця дорога саме в цій, в цій колоді про те, що якщо ви будете від'їжджати, ви будете від'їжджати в одну сторону. Е, і це у вас все-таки як завдання, це надважливо. Е, розумійте, що те, куди ви їдете, ви їдете в одну сторону. Так що, будь ласка, підготуйтесь до цього, будь ласка, підійдіть до цього з максимальним розумом. Опирайтесь саме на людей, які поряд, але робіть те, що вам скажуть. І далі, якби головне завдання місяця у нас аркан смерть, це трансформація, і це про те, що у вас почнеться якесь нове життя, старе життя повністю відходить, і у вас починається новий етап. Для вас він взагалі не зрозумілий. І це, знаєте, як, згадайте себе, як ви поступали, наприклад, в школу, перший клас, як ви приходили в якісь нові колективи, і ти тоді якби завмираєш, отут конкретно процес смерть, завмирання, тому що я не знаю, як там, я взагалі зараз розгублений, і тут якби відпустити, оце такий момент, відпускаю старе, старе, стоп, у мене щось нове. Так що у вас зараз такі як завдання. Чому вам потрібно навчитися? Чому потрібно навчитися саме в цьому місяці нашим прекрасним рибам? Чому потрібно навчитися? А навчитися вам потрібно тузу мечів. І туз мечів – це, знаєте, не спішити. Сам по собі туз мечів – це, знаєте, інформація, яка приходить, але не в цій колоді. В цій колоді це отримувати інформацію і її аналізувати. Не бігти, а саме аналізувати цю інформацію і розуміти, і якби е, саме навчитися аналізувати інформацію, що знаходиться навколо. Що ще там вам потрібно буде навчитися? Е, до речі, тут по тузу чаш взагалі може бути різного роду тузу мечів, різного роду навчання можуть початися.
Так, чому ще вам потрібно навчитися? Шість кубків, ой, закохані в нас тут. Це крім того, що у вас може прийти нове кохання і так далі, тут взагалі аркан закоханих, але тут іще в нас карта вибору, коли ми робимо вибір, який кардинально міняє наше життя. І робити оці кардинальні вибори. Вас, вам прийдеться це робити, вам прийдеться конкретно, знаєте, розділяти життя на до вибору і після вибору, якісь глобальні вибори в цьому місяці. Що ще потрібно навчитися? Король жезлів – це про дорослості, це про те, що ми в один момент дорослішаємо і розуміємо, що нам уже далеко не шістнадцять, я дорослий, я маю приймати рішення, я маю іноді робити те, що противоре... противорічить така всім навколо, але це моя доросла думка, це моє доросле рішення. І саме оце, оцей момент, коли ми стаємо дорослими. Я, наскільки розумію, такий глобальний у вас місяць і такі завдання у вас глобальні, вам прийдеться робити такі якісь круті зміни в своєму житті. Бажання місяця. Які ж у вас будуть бажання в цьому місяці? Бажання місяця саме для наших прекрасних дів. Бажання відпочинку. Знаєте, трійка кубків – це коли ми зустрічаємось з друзями, десь випиваємо по чарочці, радіємо. І тут не стільки про випивку, як про радість. Про радість, яка від спілкування, від того, що ми вільні, від того, що ми вміємо радіти, від того, що біля нас близькі люди. І саме бажання оце такого, оце такого свята, бажання свята, от супер важливо для вас. Ще бажання цього місяця, це в нас десятка пентаклів, бути своєю сім'єю, бути там, де ви знаходитесь, на своїй землі, десь якимось чином воно може зустрічатися, можливо, як зустріч із поколінням, яке старе і мале, да, це такі сімейні свята, це про, про те, що ми бачимо якийсь аналіз, да, коли я розумію, що завтра я постарію і мої діти, вони будуть інші. І це такі, знаєте, інсайти, тому що із того, що я бачу, що ви взагалі на інсайтах, а це саме зустріч. Я хочу всіх зібрати, я хочу е, з усіма побути і взагалі зрозуміти своє місце в цій сім'ї, своїй родині, і взагалі наскільки я важливий для людей, які поруч. І ще бажання місяця для наших прекрасних дів.
Шість жезлів. Шість жезлів – це про перемогу. І я, наскільки розумію, у вас якийсь момент тріумфу, коли ви е, можете отримати про те, що десь ви, можливо, чи вступили, чи ви отримали нову роботу, чи взагалі це про те, що ви пройшли якийсь конкурс. Да? І оця перемога, і саме бажання перемоги для вас, воно надважливе. Можливо, це про перемогу в Україні, тому що вона надважлива. І саме оце бажання цього, щоб все було. Конфлікт місяця, конфлікт, що від чого вас буде конфліктувати, що вас буде напружувати, що максимально вас буде включати емоційно, і що ми там бачимо? А бачимо ми колесо фортуни, да? Все змінюється. Все змінюється одномоментно, і е, саме колесо фортуни, давайте подивимось, яку сторону воно змінюється. По королеві мечів, знаєте, якась інформація прийде в ваше життя, і оця інформація скаже, що потрібно дуже швидко приймати рішення, дуже швидко аналізувати це не на рівні того, що або-або, а на рівні того, що ти приймаєш чи не приймаєш. Далі все зміниться. І саме якби конфлікт це вас напружує, тому що ви не хочете цих змін. Вам не важлива ця інформація, вам хочеться залишити так, як є. І це буде ваш конфлікт. Чересчур швидкі зміни, я би ще сказала. Конфлікт місяця, у вас четвірка мечів. Четвірка мечів по конфлікту, вам хочеться лежати, а лежати не можна. А потрібно якимось чином зараз бути суперактивним, себе захищати, відстоювати свої кордони. І це то, теж оце історія. Чи, можливо, по конфлікту місяця у вас не буде сил, і тут, на жаль, знаєте, про те, що ви можете навіть попасти в лікарню на лікування, тому що маловато енергії, і це вас буде теж напружувати. І ще в нас конфлікт місяця, в якій там енергії. І о, тут дев'ятка мечів. Дуже багато страху. Страх, який е, конкретно вас накриває, де взагалі відриває від землі, ви не можете керувати цим станом, і це, що називається, кукуха їде. І оцей стан у вас як в конфлікті. Я не хочу так відчувати страх, а страх накриває. Ви собі придумуєте, ви е, цей страх, знаєте, як той туман, і так ніфіга не, не видно, да? А я його іще більше о, поплотнішаю, і взагалі я йду в цей туман, де повне нерозуміння, де повна, е, повна дезорієнтація.
Духовне завдання, давайте подивимось, тому що, не дивлячись на те, що у вас якісь такі, знаєте, кардинальні зміни в вашому житті, а на рівні духа там може бути все по-іншому, тому що саме через кризи, через те, що ми ці кризи проходимо, ми змінюємось, подивимось духовне завдання, що там на рівні духа. П'ять пентаклів, а на духовному рівні говорять, щось ви заціпило вас в матеріальному, і вас потрібно з цього вирвати для того, щоб ви ожили. І на рівні духа те, що з вами відбувається, все класно. Ми для вас, для тебе це, це і підстроїли, тому що ну, дуже довго ти підзастряв. І ще духовне завдання цього місяця шість пентаклів. Оцей конфлікт, що з вами відбувається, він взагалі йде до моменту зцілення, тому що ви стали дерев'яними, ви перестали відчувати, ви перестали жити це життя, і на рівні духа все, що відбувається, це приведе вас до чогось кращого. І ще дивимось на рівень духа. Карта світ, до нового світу, да, до нового себе, до, взагалі до гармонії, до цілісності, до того, що ви зберетесь докупи, отей справжні, не те, які ви собі придумали, а те справжні, що є у вас всередині. Ну і без сюрпризу я вас не можу е- залишити. Дайте, будь ласка, для наших прекрасних дів сюрприз. Шут, <laughs> початок нового, у вас початок нового подобається вам чи не подобається, прийшов час нового. І саме це є сюрпризом. Ви не очікували, а нове прийшло. І ще дайте, будь ласка. І все-таки наші закохані, вибір приведе до нового. Це якби сюрприз. У вас, знаєте, якийсь момент от такого розгалуження вашого життя, і це змінити не можна. Якщо це вам відгукується, прошу від вас вподобайку, напишіть, як воно вам відгукується зараз. Будь ласка, відслідкуйте, як воно програється в вашому житті. З вами була Людмила Хомутовська. Якщо не підписані, підписуйтесь і обов'язково, хай дасть Бог у вас все буде краще, хай зміни в вашому житті відбудуться тільки на краще. Я знаю, що діви, вони потребують цієї землі, і саме зцілення, воно відбудеться.